Всім привіт! Я продовжую готуватися до нового року і тим часом позбавляюсь колекції обгорток від цукерок. Цього разу зробимо із них ялинкові кульки. На відміну від скляних, вони не б'ються, тому більш безпечні. До того ж, матеріал майже завжди під рукою, особливо в період новорічних свят. Є кілька способів виготовлення прикраси. Для першого потрібно мати великі обгортки із контрастним зворотом. З них треба вирізати кружечки, тому згинаємо папірці навпіл і ще раз, якщо дозволяє величина. Тепер малюємо коло діаметром шість чи сім сантиметрів. Вирізуємо. Таких кружечків треба заготовити двадцять-тридцять штук. Складаємо кожен навпіл та розрізаємо. Половинки складаємо вдвоє, не прогладжуючи згин, і, тримаючи за кутик, знову складаємо навпіл. Вершинку настромлюємо на голку з ниткою і лишаємо посередині. Кінчик нитки має лишитися вільним, він нам ще знадобиться. Нитку краще брати міцну, щоб не порвалася, або двійну. Таким чином нанизуємо на неї усі заготовки. Непогана гірлянда виходить, але для кульки треба стягнути нитку та зв'язати кінці вузлом. Для наступної прикраси треба п'ятнадцять або більше обгорток від цукерок та голку з ниткою. Папірець складаємо гармошкою, але складки не прогладжуємо. Тримаємо посередині, а краї повинні вийти хвилястими, такий собі бантик. Прошиваємо його по центру, але нитку не затягуємо, лишаємо вільний кінчик. Обмотуємо кілька разів серединку, щоб закріпити нитку. Тепер складаємо наступний фантик і нанизуємо на нитку до першого. Далі беремо третю обгортку і робимо те ж саме. Таким чином нанизуємо усі обгортки. Після цього стягуємо нитку. Шукаємо протилежний кінець і зав'язуємо на вузлик. Із кінчиків нитки можна зробити петельку або прив'язати декоративний шнур, за який ми підвісимо іграшку на ялинку. Мені цей шар настільки сподобався, що я зробила ще один, тільки в іншому кольорі. Можна підібрати обгортки однакових кольорів або різних. Головне, щоб вони поєднувалися.
Кулька із синіх фантиків зі сріблястим зворотом мені подобається більше, вона яскравіша. Тепер можна повісити нові кульки на ялинку. На цьому все. Дякую за увагу. Буду вдячна за лайк та підписку. І вітаю із наступаючим новим роком. Бажаю вам гарних ялинкових іграшок та веселих свят!